Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу зробити огляд ось такої моталки для пряжі. Замовляла я її через інтернет в магазині Просто пряжа, замовляла Укрпочтою. Що хочу сказати, доволі швидко вона мені прийшла і все було ціле. Коробка, як ви бачите, ціла. Ну, давайте її подивимося. Ось в такому вона вигляді. Конус йде окремо. Хочу сказати, що матеріал доволі якісний, він пластмасовий, і пластмаса така тверда, не така, знаєте, ото ніби одноразова. Гарної якості, мені подобається. Ну і сама моталка. Давайте її подивимось поближче. Ось така вона на вигляд. Знизу є гачок, щоб прикріплювати до столу. Доволі такий міцний гачок, не дуже великий зазор, тобто ця моталка не підійде широкі столи, там де є широкі ці столешні. Ну і основне це ось цей механізм. Як ми бачимо, все справне, все працює. Оцей конус надягається, ось тут є пази, тут також є пази, і ми просто сюди вставляємо і ось так прокручуємо. Все, воно зафіксувалося. І давайте зараз ми спробуємо нею помотати. Я вас зараз трішки так подвину, щоб вам було все видно. У мене тут стіл вузенький, тому я взяла в дітей маленьку книжечку, щоб мені було зручніше. Ось так я вставила. Так, вас іще треба трішки подвинути. І будемо закручувати. Закручуємо до самого кінця, щоб вона нам не гойдалась в різні боки. Так, далі в нас є ось такі саме направляючі. Для того, щоб його зафіксувати, ми його просто ось так беремо і витягуємо, поки воно тягнеться. Все. Він зафіксувався і нікуди він в нас не дівається. Моталка готова до роботи.
У мене тут є ось такий моточок, який вже розмотався з часом. Я хочу його перемотати. Зараз подивимося, як це все в нас вийде. Беремо кінчик, запихаємо сюди в направляюче. І ось тут у нас є ось такі ось прорізі. Ми фіксуємо тут нитку і починаємо мотати. Мотати можна або в одну, або в іншу сторону. Воно мотається однаково. Водночас притримуємо пальчиками нитку, робимо невеличкий натяг і мотаємо собі довільно, як нам зручно. І ось так формується у нас моточок. Як ви бачите, машинка не дуже тихо працює, але і не дуже голосно. Зараз я перемотаю весь клубочок і вам покажу, що з цього вийде. Ось я вже перемотала весь моточок. Ось такий він виходить на конусі. І чим ще зручний цей конус, що він з'ємний. Якщо ви, наприклад, багато намотали нитки і не хочете, щоб вона заплуталася, можна взяти і ось так цей конус зняти разом з ниточками і в'язати не прямо з самого конусу. Ось брати нитку і собі в'язати, як вам подобається. А якщо ви не хочете так в'язати, просто ось я беру ось так, раз, і все знялося. Ось. Ось така виходить дірочка. Що я роблю? Я просто так цей клубочок отак трошки сюди приминаю, і виходить ось такий красивий клубочок. Перемотала я його дуже швидко, десь за хвилину, хвилину 20. Якщо б я його мотала руками, звичайно, це все б зайняло набагато більше часу і руки б теж дуже втомилися. Тому, якщо ви в'яжете з бабіної нитки, то ця річ вам просто необхідна. Отож, дивіться, придивляйтеся до такої моталки. Сподіваюся, що вам було це відео корисне. Ну а всім гарного дня і до зустрічі!